Коротше, оновлення за один тиждень на wegovy 1,7. Я вколола свою першу дозу wegovy 1,7 вівторок вечором, 8, напевне, вечора, якось так, 8-9 вечора. Прокинулась я з нудотою, і при цьому цей укол мене дуже пік. Я так ніякий укол не відчувала. Але, як я вже зрозуміла, боже, 3 місяці на вегові, я ж тепер зрозуміла. Я не знаю, чому я не витягала препарат з холодильника, щоб він постояв при кімнатній температурі 30 хвилин. Це дуже потрібно робити. Ін'єкція тоді взагалі нічого не пече. Я оцю зробила, нічого не відчула, тому що препарат 40 хвилин полежав при кімнатній температурі. Прокинулась. От вечором я зробила свою першу ін'єкцію wegovy 1,7. На наступний день я прокинулась, мене нудило. Мене так нудило. У мене такий стан був, ніби у мене токсикоз. І я вагітність згадала. Це жах був. Коротше, мене так нудило, а голова ще не боліла. Але, коротше, я повезла сина в школу і думала, їду я поки у мене досі нема доброї кави. У мене є кава якась Starbucks, не зрозуміла в капсулах, але вона така недобра. Коротше, я повезла сина в школу. Після того думаю, так, мене нудить, я ні кави не хочу, я води навіть не хочу, я нічого не хочу, але я йду візьму каву, тому що мене постійно болить голова. Коли я не поп'ю каву, мене болить голова. Я поїхала взяти собі каву, капучинку, можливо, треба було брати американо без молока. Скоро, напевно, прийду, а може ні. <laughs> Коротше, я взяла каву, я зробила ковток. Я не могла пити каву, я не могла пити свою улюблену каву, без якої життя не уявляю, жити не можу. Я колись випивала, типу, мінімум 2, це 2-5 було чашок кави на день. Так, це не здорово, теж це не прикольно, але я просто не можу пити каву. Для мене був шок. Я ковток зробила. Десь в обід мене починає боліти голова. Я думаю, так, треба щось поїсти, навіть якщо я не хочу. Мені здається, що в мене таке було відчуття в шлунку, знаєте, як це, не знаю, смокче тебе, бо ти голодний. Я таке відчувала в шлунку, але всередині я такого не відчувала. Типу, я їсти не хотіла, але шлунок, напевно, якісь знаки давав мені. І, коротше, я поїла в 3:30, десь півчетверта. Це перша моя їжа була на наступний день після першої ін'єкції, 3:30 обіду.
Мене голова страшно боліла, не переставала. І я взагалі-то з'їла. Я взяла таку маленьку порцію, я вже показувала, і я взагалі-то її з'їла, що для мене було дивно, що я з'їла це. Але там дійсно не було багато. Мене боліла голова, я випила ще одну таблетку, випила 2 таблетки. І десь через 3 години після того, як я поїла, випила ще таблетки, у мене була блювота. Голова боліла страшно, але я цю блювоту не відношу саме до Wegovy, бо реально, як я казала колись в якомусь відео, що якщо в мене болить голова дуже сильно, прям нереально сильно, це призводить, що я блюю. Так пройшов мій прекрасний день, взагалі на цій дозі, <laughs> другий день, можна сказати перший, бо це вечором було. Ну, коротше, і всі наступні дні мені було дуже погано. Я постійно відчувала цю нудоту. Це реально мені нагадувало токсикоз. Мені все було не так. Мені взагалі було недобре. Мені так було важко, що я думала, що я, напевно, навіть на цій дозі залишусь і навіть не буду переходити на вже останню таку терапевтичну дозу 2,4. І, коротше, аж вчора, на шостий день, я почала відчувати себе людиною. Я з'їла, наприклад, сніданок і обідовечерю. Я їм 2 рази на день лише, так виходить, і більше і так не хочеться. Я з'їла весь свій сніданок, який поклала на тарілку, також обідовечерю свою, чи то була вечеря, вечеря була. Вечерю теж всю з'їла. Ну, типу, я не переїдала, але я наїлась, тому що я нормально кладу. Не прям такі вже великі порції, як колись. І тільки вчора, і це доводить, що препарат втрачає свою силу от вже під кінець тижня. Тільки вчора я почувалася як людина, і сьогодні я почуваюся як людина. Я попила каву, я поснідала дуже гарно, і мені так прикольно. Але от я поїла більше. Якщо б це був перший день або другий день, ну, просто я тільки що вколола, я так би не з'їла. От. І ще одне, я не ходила в туалет 5 днів на цій дозі. Це такий побічний ефект, це вже дійсно від Wegovy. Я не ходила в туалет 5 днів, також у мене було вздуття. Боже, мій шлунок такі звуки видавав. Це так якось неприємно, <laughs> коли ти йдеш кудись. У мене було вздуття цілий тиждень. І зараз цей тиждень наступний я буду працювати... Подивлюся, яка година, тому що мені потрібно забирати Симона в 2:15-20 зі школи, а зараз 1:56.
І я буду цей наступний тиждень працювати над тим, щоб реально пити більше води. До речі, води не хочеться пити. Я вже казала про це. З кожною збільшеною дозою мені не хочеться пити. Це ж, напевно, теж, як ти їш, якось відчувається. І погода така, от зараз жарко на вулиці. Ніби хочеться, але вона не йде так легко, як колись йшла. Дуже важко йде вода, це треба більше пити і більше рухатись, тому що вздуття, оце був капець. У мене такого ніколи не було. У мене такого реально ніколи не було. Просто дивні <laughs> звуки живіт видає цілий тиждень. І от що це я в туалет не ходила, оцих таких два побічних ефекти було у мене на цій новій дозі за перший тиждень. Тому я вирішила записати таке коротеньке відео, тому що це повністю змінило це те все, що я відчувала, як я переносила препарат перших 3 місяці. Перших 3 місяці навіть доза 1 мг мені було дуже комфортно. Я так класно жила, я взагалі хотіла їсти. На цих всіх дозах я хотіла завжди їсти, але я їла менше, то я тим і не переїдала, і так я скидала вагу. А коли я вколола ось цю дозу вже, це реально повністю змінюється. Типу, ти реально не хочеш їсти, абсолютно. Ти навіть кави не хочеш, але я хочу її пити хоча б одну, бо мені не добре без кави. Коротше, це повністю інші відчуття, і препарат реально так як вже діє. Оце от то, напевне, на що я чекала, коли вколола дозу першу початкову стартову 0,25. Ось такі у мене були оновлення. Всім дякую, кому було цікаво. Все, я побігла. Всім па-па.